Так, шановні, добрий день. Нас морози в Києві вдарили. І вже який-не-який є лід. Тож я зразу схватив свої саночки, пішню, щуколовочки і приїхав до води. Локацію не покажу. Секретна, ну хто знає, той знає. Так що не сильно вона й секретна. Що, будемо пробувати розставляти жерлички. Авось нам сьогодні і пощастить. Так що влаштовуйтесь там зручніше. Буде цікаво, я гадаю. Саночки нагрузив саме необхідне. Тут рукавиці. Ой, тут у нас живчики. Жили ми на балконі, мабуть, місяця півтора. Самі жерлички, пішня, черпалка. Ну і багорчик узяв на всякий випадок, а вдруг будуть трофейні риби. Так що беремо все щас це добро і на лід. Льод, звісно, такий з удара б'ється, але наче держить. Трохи жерличок уже стоїть. Це не мої. Да, звісно, на річці стремновато, це вам не ставок. Хе. Тут течія, воду дають або не дають. Підмиває, тут може бути нормальний лід. А через 2 метри може бути така промоїна, що й не вилізеш. Ну нічого. Будемо пробувати. Да, звісно, дуже стрьомний лід. Ідеш, а воно тріщить. З удару. Ну, це до берега вже метрів 50. Ну нічого, треба розставитися ж якось. А ще сонечко у нас зранку було 11 градусів морозу. Поки їхав сюди, то наче піднялась температура до 8-7. А зараз на сонечку я не знаю, скільки воно буде. Вон. Ну, побачимо, що з цього вийде. Такі в мене жерлички. Так збираються. Які там у мене флюрокарбон. Ой. Покажу, які тройнички. От. Флюрокарбон. У мене тут не повідки, а вся жилка флюрокарбон. Потім тут бігаючий грузик отакий, невеличкий, 8 грам. Наверно, треба і більший, але який вже є. І поводочок отакий, з отаким гачком. А там, в принципі, вони всі по-різному зроблені. Ну, в основному таке. Так що вдіваємо карасика, б'ємо луночки і виставляємо наші жерлиці.
Отаку, я думаю, луночку нам хватить. Ох, як хрустить. Хрустить, трещить. Так. Далі. Що ми робимо? Далі, далі. У нас є отакий груз. Ми його цепляємо. Чіпляємо його до гачка. Якось отак. І шубовсь. Шукаємо дно. Дно тут далеко. Але є. І потім ось все, наче піднялось. 1, 2, 3, можна навіть. 2,5, 3. І фіксуємо. Потім дістаємо. Да, звісно, глибина тут. Дай Боже. Ну нічого. На великій глибині велика риба. Ой. Так, де наші живчики? Де наші живчики? Ось наші живчики. Походив уже, вон які тріщини тут, да, звісно. Стрьомно, не хочеться купатися. Так, що у нас тут по живчикам? Ось все, які красавці. О! Давай. На роботу. Так, ми його чіпляємо. Плюс-мінус. Ну і все. І поплив він на роботу. Давай, давай, давай. Трошки маловаті, звісно, грузики ці, але в мене там і більші є. Побачимо, як буде. Є. Наче стоїть. Ну все, перша є, заряджаємо остальні.
У мене всі живці карасики, а серед них оце є один ратанчик. Та він ще з минулої рибалки лишився. То я думаю, зараз ми цього ратанчика пристроїмо. Ой, може на нього буде результат. Оп. Давай, пішов на роботу. Ой. Вони за 1,5 місяця в мене обленились. Ну, правда, я їм щодня міняв воду. Ну, сьогодні вже буде їм амністія. Додому вже не поїдуть точно. Хватить уже такого хазяйства мені. Є контакт. Що, газуємо далі. Дівся я, звісно, як з голодного краю. Наче ніколи морозу не бачив. Воно і правда, що перший мороз такий за всю зиму, але я термуху вдів. Під термуху воно мамою зв'язаний світерок, зверху ще курточка, воно з якоюсь підкладкою. Ну, коротше, навдівав на себе жупанів цих та й шапка. Коротше, жарковато поки, хоча ще особо тут не бігаю. <laughs> Але, мабуть, трохи перестарався. Ну нічого, буде дивитися. Якщо так зніму цю курточку, може трохи свіжіше буде. Краще тепліше, ніж холодно, бо коли мерзнеш, то саме страшне.
Ну, дивіться, який льод. Раз. І пішла вода в хату. Блін. Дуже стрьомна, конечно, тема. Не сильно хочеться по такому льоду ходити. Так, ну що ж. Розставив я 10 щуколовочок. Знаю, що 10 не можна. Але такий кльов, що я думаю, що можна. Ой, тим більше, що я, можна сказати, що я буду рибачити з Катєю. Бо я планую залишити ці щуколовочки і на ніч ще. До вечора посидимо, побачимо, що буде. А потім на ніч залишить і приїхати ще завтра зранку. Подивитися, що до чого. Так, ну, вчора з вечора он собі чайку заварив, ще гарячий. Так що зараз бахнем чайку і будемо дивитися, що до чого. Я вам скажу, що з непривички це 10 щуколовочок розставить уже таке. Люди ставлять, звісно, по 150, по 200, но я не знаю. Я в такі ігри не граю. 10 поставив, побачимо. Якщо щука буде, то вона буде. Ваше здоров'я. Чайок, звісно, бомба. Та на свіжому повітрі, на морозному свіжому повітрі. Це кайф. Так, друзі, є сработочка. Ой-ой-ой, крутить. Прям крутить, і це, мабуть, риба. Диви. Все вимотало. Да. Щось є. Щось є. Блін, вода набирається, я на коліна став. Так. Тут головне ж слабиночку ж не дать. І багор оставив в санках, санки біля берега. Я думаю, що я її так. Хоча може щас дать гастроля. О, так непогано. Давай, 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 давай. Ну така щучка. Ну така. Може, кілограмчик. Ну вже ж розпочинився, слава Богу. Ну що, за першого збитого надо й чайку бахнуть, да? Ну давайте бахнем. Ой. Тобі теж налить, щука?
Так. Він 6 часов вечора, вчора чай. Як заварив, так ще до сих пір парує. Ой. Ну що, початок є. Будемо далі пробувати. Треба ще крупнішу якусь взяти. Є сработочка ще одна. Но щось мені підказує, що... Ох, тут, конечно, льод. Ой! А ну-ка. Скидало льоску, не вимотало. Не вимотало. Ні. Тут, мабуть, нічого нема. Ну, зараз подивимося. Це може або судачок, а може й карась збив. Та й наче карасик невеличкий тут. Щось збило. Ну ладно, перезакинемо. Так, ну що, сонце сіло вже. По результату одна щучка. Поки що одна, тому що ще, в принципі, я не їду. Бо буду до темна, щоб ніхто не позабирав жерлиці. Ну і залишу їх, звичайно ж, на ніч. А завтра з самого рання приїдемо провіряти їх. І думаю, що ще й на день їх залишу. Буде видно, як там завтра. Треба заїхати ще купити живця, тому що у мене там вже залишилось, не знаю, там штуки 4, мабуть, осталось, самих маленьких. Треба крупнішого взяти. Так що таке?
Так.
А щось видно так чи ні?
Да, добре видно.
Ну все, добрий ранок. Узяв сьогодні дівчат. О, треба, мабуть, отбить трохи. Короче, приїхали перевіряти щуковочки. Ну все, є сработочка одна. Не знаю, холоста, не холоста, ну, треба перевірити. Льод підмерз за ніч. Да прям і хорошо підмерз. Ой, хоч би не перебити ту леску. Так, що там? Наче нікого нема поки. А, ні, щось. Щось сопротивляється, наче.
Ну тут така тонюсенька моя лесочка, що я можу і не виперти його. Да, щось є. А дирочка то тут маленька. О, є, бачиш? Судачок. Судачок.
Ай!
От такий от судачок. Заковтнув саму шахту. Ну, отакий добрий ранок. Фух, ну все, клас. Так, друзі, ну що, третій захід. <laughs> З'їздив на роботу, вирішив там всі свої питання. Заїхав, купив ще цих живців крупних таких, щоб дебелі були. І приїхав знову сюди, до моїх жерлиць, тут за ними трохи наглядали, я сподіваюсь. Ну і зараз збираюсь і на лід. Будемо дивитися, були там спрацювання, не були. Зараз поміняю на свіженькі живці. Ну і ще до вечора побуду і знову залишу, мабуть, на ніч. От такі плани. Так що йдемо на лід, а там буде видно, є в нас спрацювання чи нема. Щось тугенько так іде, но таке впечатлення, що за щось цепляється. Це вже шосту провіряю. Ох, вимотано скільки. Є там хто чи не є? Ну. О, є. Хто? Судачок. Опа, отакий судачок. Ну, непогано. Непогано. Ось такий парнішка. Он тільки поміняв карасика і стрельнула. Не знаю, чи то карась сильно сильний, чи й правда хтось там, ану. Ні, більше всього, що це сильний карась. О, нікого тут нема, наче. Ага. Днем уже тепліше трохи. Ну як трохи. Що утром було. Воно який звірюга. Ладно, погуляй, зараз ми тебе організуємо. Що утром було мінус 11, то зараз уже там щось плюс 3, вернее, мінус 3, щось таке. Тобто набагато тепліше. Так, ну що, пішов я за грузиком. Да перезаряжу цю щуколовочку. Не спів переживити усі. Опять сработочка.
Ну тільки я не знаю, тут карась її опять толкнув чи риба. Ой, ну флюрик не вимотаний. Так що я думаю, що це все карась. Що там? Та ні. А, це ж має тут все ще звір стоїть. Ротанчик. О. Живуче падло таке. Ну він живий, живіше всіх живих. Ладно, зараз переставимо. Или ти хочеш, щоб він домотав до этого? Так ти думаєш, судак, да?
Еле-еле, видишь, даже не заглотила.
Ну круто, хоч що-нибудь. Ну що, шановні, от уже й вечір. Риби більше не було, це судачок оцей. Ну, в принципі, я ще залишу жерлички до завтра. Завтра вранці перевірю. Але вже це зовсім інша історія. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і все, до зустрічі на воді. Пока!